Доброго ранку. Сьогодні ми на Дніпрі, в Черкаській області, Золотоноша в районі. О, товариш мій, секундочку. На балансір уже підбиває судачка. О, невеличкий, ну все рівно приємно. Так, двадцять сьоме листопада сьогодні. Невеличкий вітерець зранку, сходить сонечко. Як бачите, напарник уже невеличкого судачка спіймав. Будемо пробувати на балансір, бо казали на силікон, на дропшот, там на це діло щось дуже-дуже слабо. Давлення десь сімсот шістдесят передавало, з утра невеличкий приморозок був, ну а днем десь до плюс шести обіцяють. Ну, будемо пробувати і на силікон. Попробуємо, може, як буде час, не дуже обзиватиметься судак, попливемо десь, попробуємо в заливах, там в Довбуню, чи може ще десь. Попробуємо половити щучку. Ну, як буде, так і буде. Ну, в общем, будемо починати. Так, тільки що взяв судачка непоганого, зачетного. На цього ось. На оцей ось балансирчик. О, сімерочка. Ледо. Ледача рибалка. Маленький. Ще й зв'язує. Підбив, угору підбив, маленький. Особливо, обично, коли як зимою. Оце є. Ну, тоже маленький. Ну що, стекляшка. А. Стекляшечка. Пливи, дружище. <laughs> Есть. Есть. А ну, Вова підсачку ударила хорошо. Да.
Такі є, да?
Таке есть. Така нормалек. Зачет сто процентов.
О, йо.
Зачет сто процентов.
Це
Судак! <laughs> А ми його шукаємо, блін. Поняв? Да, він де. <laughs> Я не думав, я не ожидав тут упоймати судака, я це саме менше, що я тут ожидав упоймати у цьому болоті, це судака. Так красавець, диви який.
Ну, за, за кіло.
Да, десь кіло триста, кіло чотириста. Хороший Вовка, хороший.
Так у тебе цей.
А, нехай.
Підсак у тебе.
Блядь.
Ой, хороший.
Ой, красава, ой, красава. Балансир рулит. Так смачно тоже улупив. Оце зачет. І ще один. Ні, це вже норма, в принципі. Вже, в принципі, норма. Блять, кудись його треба якось положити так, щоб достати швидше. Ну. Мені жарко стало. Що це? Зацеп чи що? <laughs> Трофеї, трофеї. Ні, краще б судак клюнув у те.
Ось. Дропшот, чи там не одне. Так що балансир сьогодні рулить. Єсть. Тож непоганий. Так. Нормальок. Так, а де мої пласкогубці? Ось такий на попугайчик усю клюють. А ти на який? А чого ти на отакий не ловиш? На попугу? Нема. Так. Глибина чотирнадцять з половиною метрів. Якраз у канаву заїхали. О, напарник невеличкого, мабуть, цепонув. О, ось. Опа, нормальний. Нормальний. Ага, опа. Єсть і у мене.
Єсть і в мене невеличкий судачок. Манюсінький зовсім. Опа. Ось така стекляшечка. Ось така стекляшечка. Отаке ми випускаємо. Ладно. Це отой великий, дев'ятисантиметровий, да?
Ні.
А?
Ні.
А, маленький, з семи.
Ні.
Ну, бач, щось на великий слабше. Даже вчора і крупний судак, ну як крупний, зачетний, за кіло. Тоже брав на семисантиметровий, на дев'яти щось. Хоча той клюнув один судак хороший на Лакі Джон, по-моєму, п'ять дюймів чи чотири з половиною на кіло. Ух, щось видно, чи багронулося, чи може гілка яка. Тут на дні багато веток, коряжників. О, ні, то був течок. Напарник прёт он. Нема хорошого поки судака. Отакий. Ну, нормально. Це чиюсь оснастку тягну.
Може, мій спінінг?
Та ні. Бо рипіло. Точно. Трофей. Опа. О, тут хтось на фідер ловив. Опа, що у нас тут? О, ось такі у нас трофеї попадаються. Вчора нас хорошо по течению несло. Став у канаву і канавка така метрів п'ятдесят-шістдесят від берега. І у ній судачок. Ага ж.
Ваненький. У мене щось не хотить, надо менять балансир. Ну, ось і закінчили ми рибалку. Два дня прорибачили, вірніше півтора. Учора вечором обізвався судак. Ну, сьогодні клював зранку і до обід. Не дуже сильно, так щоб сильно, ну, прокльовував. Піймали ми по декілька з напарником зачотних судаків. Були ще дрібні судаки. Це, ця рибалка була на в отвес на балансір. Обірвали багато балансірів. Ну нічого, це розходний матеріал. Щось підкупимо, щось будемо робити. Ну, взагалі, рибалка непогана. Що хотіли, те впіймали. Напарник щучку сьогодні взяв хорошу за два кілограма. Е, ну а так, судачок. Балансіри працювали, я ловив на крапаль. Різні розцвітки, попугайчик, там і синя спинка, і коричнева спинка. Е, Напарника зранку хорошо дуже нарапала синьою спинкою, балансір вісімнадцятиграмовий. <clears throat> Ну, одервав теж він його. Так що якось так. Ну, в общем, порибачили нормально, все, будемо собиратися додому. Пока.